Привітик! Сьогодні я детально розкажу та покажу, як робити ось таку круту стійку на голові. Вправа перша. Встаємо в планку і плечима тиснемо вперед, так, щоб плечі виходили за наші руки. Робимо цю вправу 10 разів. Не швидко. Вправа друга. Беремо наші руки, ставимо одну на одну і лікті ми тримаємо широко, не вузько. Для того, щоб був баланс, ставимо їх на підлогу і кладемо наверх голову, так, щоб вам було зручно. І тепер ось так встаємо і підходимо потихеньку ніжками до рук. Виконуємо цю вправу 10 разів. Теж повільно. Вправа третя. Складаємо руки, ставимо на них голову. Далі піднімаємося ніжками, підходимо трішки ближче і робимо мах ось так ногою до стінки. Так робимо на кожну ніжку по 10 разів. Вправа четверта. Встаємо так само, як в третій вправі, але тепер ми вже заходимо в стієчку і стоїмо біля стінки. Стоїмо біля стінки 5 секунд. Вправа п'ята. Якщо вам вже не страшно робити цю стійку біля стінки, тоді пробуємо робити без стіночки. Встаємо, підходимо ніжками, одну ніжку згинаємо до животика і іншу. І потихеньку ось так стоїмо. Далі, якщо вже чуєте, що є баланс, підгинаємо ось так ніжки і пробуємо потихеньку випрямляти. Дуже-дуже обережно, щоб ви не перехилилися назад. Випрямляємо спочатку одну ніжку, а потім іншу. Але якщо ви чуєте, що зараз впадете і губите баланс, тоді просто згинаєте голову до себе, якби до грудей, і йдете в кувирок. Тут немає нічого страшного. Просто пробуйте по пару разів вставати, і баланс знайдеться. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся і до нових відео. Всім па-па!